Скандали, інтриги, розслідування і гучні відставки.
Ти готова?
Попри війну в Україну повернулася велика політика і, на жаль, із корупцією та розкраданням грошей. Усього за один тиждень кадрові чистки відбулися в Офісі президента, міністерствах, Верховній Раді, обласних адміністраціях і прокуратурі. Минуло трохи часу, і всю країну сколихнули ще й масштабні обшуки.
Да, ебать его в рот, блять.
Привіт, я Кейт, і давайте розбиратися, що там несеться з усіма цими гучними скандалами, звільненнями, обшуками та підозрами.
Шо несеться?
Отже, поїхали. Скандал перший. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. 21 січня НАБУ затримало заступника міністра Василя Лозинського на хабарі в цілих 400 тисяч доларів. Правоохоронці вважають, що він входив до складу злочинного угруповання, яке, звісно ж, хотіло вкрасти гроші у держави.
Досить дурити українців, скотиняки!
Отже, Лозинський нібито допоміг укласти договори між одним державним інститутом та однією компанією на закупівлю генераторів, дизелю, котелень, автобусів, всякого такого. Звісно ж, ціну на всі ці речі суттєво завищили, а різницю учасники схеми хотіли покласти собі в кишеню. Уже наступного дня після затримання Лозинського одразу ж звільнили, а суд відправив його під домашній арешт. За кілька днів слідом за Лозинським звільнилися ще два заступники міністра, але вони запевняють, що все це не пов'язано зі схемою та кримінальною справою.
Але я ніколи не крав у людей. Я крав у держави.
Скандал другий. Міністерство оборони. На сайті «Дзеркало тижня» опублікували контракти Міноборони на поставки харчування для наших військових. Журналісти запевняли, що це були контракти на поставки в тилові частини. Вони вирахували, скільки коштували продукти та порівняли їх з цінами київських супермаркетів. І виявилося, що ціни зависокі. Особливо усіх українців зачепили яйця по 17 гривень за штуку. Журналісти одразу звинуватили Міноборони у корупції і спробі вкрасти гроші. Щоправда, і до самого контракту є питання. Наприклад, якщо такі позиції, як яйця чи овочі, мали завищену ціну, то деякі інші позиції навпаки занижену.
Оці руки нічого не крали.
Виправдовуватися довелося міністру оборони Олексію Резнікову. Спочатку він заявив, що з контрактами нібито все нормально, ніхто нічого не вкрав.
А постачальник зробив технічну помилку. До того ж, зараз в Україні майже всі військові частини воюють на фронті, а тому і їжу їм теж поставляють на фронт, що теж сильно впливає на ціну. Але протягом кількох днів розбірок у комітетах Верховної Ради Резніков визнав, що проблеми із цією системою таки є. Усе тому, що Міноборони купує не окремо продукти, а загальний добовий раціон на одного військового. І коштував він в середньому 145 гривень. А вже постачальник сам вирішує, скільки всього треба передати, щоб військовий щодня отримував певну кількість калорій. Тому і виходило, що на найбільш ходові товари постачальник вказував ціну вищу, а на те, що військові їдять рідко, ціну занижував.
Іди нахуй.
Резніков сказав, що систему будуть міняти і за 4-5 місяців хочуть ввести у ЗСУ уніфіковану систему меню, як у країнах НАТО. Але і для Міноборони цей скандал не минув безслідно. У відставку подав заступник міністра В'ячеслав Шаповалов, той, який відповідав за закупівлю. Також із міністерства звільнили директора департаменту закупівель Богдана Хмельницького. Саме він підписував ті дивні контракти.
Ти не хочеш робити, ти гниляка.
Не встигла вщухнути ця історія, як почалася ще одна. Директора департаменту військово-технічної політики Міноборони Олександра Лієва звинуватили у проросійських поглядах. Голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін написав колонку, в якій розповів, що Лієв свого часу був у партії регіонів у Криму. У 2006 році не пускав українських військових до чорноморських маяків, а навесні 2014 року закликав Київ почути Крим. Наступного дня «Українська правда» опублікувала нібито фото російського паспорту Лієва, який виявився підробкою. Сам Лієв усі звинувачення відкинув, але теж вирішив звільнитись.
И за это вам спасибо.
Скандал третій, який мав дуже серйозні наслідки – Офіс генпрокурора. 20 січня журналіст Михайло Ткач на своїй сторінці у Фейсбук розповів, що 30 грудня перед Новим роком із України до Іспанії виїхав заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Повернувся він 8 січня. Коротше кажучи, заступник генпрокурора з'їздив у таку собі новорічну відпусточку на 10 днів в Іспанію, коли в країні війна і виїзд чоловікам за кордон взагалі заборонений. Реакція була теж миттєвою. Симоненка з офісу генпрокурора звільнили, але це не на жарт розлютило і Зеленського. І вже 24 січня Рада нацбезпеки і оборони заборонила держслужбовцям, чиновникам, депутатам, суддям, прокурорам виїжджати за кордон. Це можна робити лише під час службових відряджень. І все.
Не оминули кадрові чистки і сам Офіс Президента. 23 січня звільнили першого заступника голови ОП Кирила Тимошенко. Він був у команді Зеленського з самого початку. Під час його передвиборчої кампанії відповідав за креатив та зв'язки з медіа. І ще в травні 2019 року став заступником голови ОП. Спочатку Тимошенко відповідав за інформаційну політику, а з 2020 року за регіональну. Тоді ж він фактично став куратором усім відомої президентської програми «Велике будівництво». Після початку російського вторгнення Тимошенко відповідав за відбудову та реконструкцію. Чому звільнили Тимошенка? Офіційно ніхто не відповів. Кажуть, що до нього було дуже багато питань у міжнародних партнерів, тому що він часто втрапляв у різні корупційні скандали. А останньою краплею стало те, що в жовтні виявилось, що Тимошенко користується автомобілем «Шевроле», який компанія General Motors передала Україні як гуманітарну допомогу для евакуації людей із зони бойових дій. Коли про це заговорили публічно, Тимошенко віддав машину в один із прифронтових регіонів. Слідом за Тимошенко звільнили також голів 5 обласних держадміністрацій – Сумської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Київської. З останньою все дуже просто. Її голова Олексій Кулеба замінив Тимошенка і пішов працювати в Офіс Президента. Що з іншими і які причини звільнення? Невідомо. До того ж, ці 4 регіони щодня обстрілює російська армія, а значні частини Запорізької та Херсонської області досі окуповані. Тому до цих областей і до їхніх очільників буде дуже прискіплива увага. Ну і звісно, Микола Тищенко. Ой, та ви і так всі знаєте, хто це і скільки зашкварів у нього було.
Ну, ви берете, наприклад, іграшку, ляльку, берете ляльку. От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете. Ви знаєте, як з нею впоратися? Ні.
Але менше з тим, буквально на наступний день після того, як РНБО заборонила виїзд чиновникам за кордон, Тищенко анонсував зустріч із українською громадою у Таїланді, у готелі, ще й на сторінці посольства зробили анонс. Минула всього година від появи цієї інформації, як Тищенка вигнали з партії «Слуга народу» та звільнили з посади заступника голови фракції. Тепер Тищенко позафракційний нардеп і не має до «Слуги народу» жодного відношення. Хоч і він дуже сильно обурювався цим у закритому чатіку «Слуг». Не встигла Україна оговтатись від усіх цих скандалів, як 1 лютого почалася друга серія. Правоохоронці з самого ранку почали десятки обшуків у різних гучних корупційних і не тільки справах. Наприклад, обшуки відбулися у керівниці податкової служби Києва Оксани Дутій. Українцям вже найбільше запам'яталися її стікери із планами на рік, особливо на 2021 рік, за який вона планувала заробити цілий мільйон доларів. Схоже, у податковій прям дуже непогані зарплати. Ну і звісно, українські мемороби не могли пройти повз такі стікери. Відбулися обшуки і в колишнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Вони нібито стосувалися закупівлі вертольотів «Суперпума». Саме на такому гелікоптері летіло керівництво МВС 18 січня, коли сталася авіакатастрофа у Броварах і загинув міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Ще один резонансний обшук був у Ігоря Коломойського. І він теж став дуже мемним, як через самого Коломойського у спортивному костюмі, так і через правоохоронців, які чемно зняли взуття і ходили по його будинку босими. І це тільки невелика частина всіх тих обшуків, звільнень та підозр, які сталися за останні півмісяця. Будемо сподіватись, що все це було не просто для галочки. Всі справи доведуться до суду, а винні в корупції отримують покарання. А в мене на сьогодні все. З вами була Кейт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дуже шкода, що під час війни у когось досі вистачає нахабності красти гроші у держави або просто не розуміти, що відбувається навколо. Але сподіваємося, саме війна вичистить найбільш негідних із української політики.